Варка з Омельком. Вечорниць сьогодні не буде. Чекай. Хіба ти Варка?
Марко, Юрко, Василь, Матвій, Андрій!
Нам нічого одволікать, ми ж любимось давно.
Варка! Хвойда проклята!
Не знаю, чи й вірити своєму щастю.
Гнат не б'є тебе.
І не лаялись ще.
Яка ж ти гарна стала.
Гарна, гарна, бо не твоя. Ти нахилився наді мною.
Свекруха краща в світі. Ви свекруха золота. Один тільки день.
Я тобі таку оказію розповім. При всіх розказувати не можна. Ходім.
Треба потерпіть. Дочку жаль.
Дай мені спокій.
Дай мені спокій!
Ледача твоя дочка нічого не глядить, ото учепиться чоловікові на шию і так і висить.
Це правда твоя. Я б і небо тобі прихилив. Та високо.